Безперебійник на 500 Вт. Це один із самих популярних запитів, які на нас надходять. Запити починають надходити кінець літа, начало осені. Тобто перед опалювальним сезоном люди підбирають собі безперебійник і будуть забезпечувати роботу їхнього котла або ще і якихось циркуляційних насосів, щоб система опалення в домі працювала нормально, у вас була гаряча вода і у вас було тепло. У нас досить багато таких безперебійників. Чим обумовлений попит саме на 500 ватні моделі? Ну, до речі, всі люди шукають 500 безперебійник, це 500 вольт ампер, а реально в нього потужність 350 Вт, 350-400 в залежності від виробників, або навіть і 300 Вт також буває. Цієї потужності оптимально достатньо для того, щоб заживлювати ваш газовий котел або твердопаливний котел, тому що газовий котел може споживати там 100, 120, 80 Вт, 140 Вт, тут 350. Тут з трьохкратним запасом буде потужність цього безперебійника, тобто сюди ви зможете включити ще один, два або навіть три циркуляційних насосів стандартних там на 40, на 60 Вт, і цього буде достатньо. Плюс вам сюди ще буде потрібна акумуляторна батарея. Якщо вам потрібно проконсультуватися про безперебійники для системи опалення, для циркуляційних насосів, звертайтеся, наші хлопці все підкажуть, підберуть вам потрібний безперебійник. У нас, до речі, дуже багато виробників цих приладів, вони в нас всі будуть з гарантією. Також проконсультуємо вас по акумуляторній батареї. Можемо запропонувати не тільки гелеву або АЖМ акумуляторну батарею, або навіть літієву акумуляторну батарею, яка буде нормально співпрацювати з таким безперебійником, бо не всі батареї літій-залізофосфатні працюють з такими безперебійниками. Ми маємо такі, які будуть працювати без проблем і не будуть уходити у захист по глибокому розряду. Телефонуйте, все підкажемо.